Всім привіт! Сьогодні в нас цікава і трохи нестандартна тема – Кодекс Хаммурапі. Ми сьогодні спробуємо дотягнемося до цього поняття, спробуємо зрозуміти, що це, як з'явилось та що він робив. Спочатку дамо поняття, що це взагалі таке. Кодекс Хаммурапі – один з найдавніших і найвідоміших збірників законів, що був створений близько тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року до нашої ери у Вавилоні. Цей документ має велике значення для розуміння розвитку правових систем і соціального устрою стародавнього світу. Кодекс був створений у стародавньому Вавилоні, сучасний Ірак, за часів правління царя Хаммурапі, що правив з тисяча сімсот дев'яносто другого до тисяча сімсот п'ятдесятого року до нашої ери. Кодекс висічений на великій діоритовій стелі, яка була знайдена в місті Сузи, сучасний Іран. Історичний контекст кодексу був таким. Вавилон на той час був потужним центром цивілізації в Месопотамії. Під правлінням Хаммурапі Вавилонське царство досягло свого апогею, включаючи підкорення сусідніх міст держав та розширення територій. Хаммурапі прагнув об'єднати та централізувати своє царство, що включало встановлення єдиного правового кодексу. Хаммурапі був мудрим і амбітним правителем, який прагнув встановити порядок і справедливість у своїй державі. Його правління характеризується будівництвом інфраструктури, зміцненням адміністративної системи і, звичайно, створенням кодексу законів. Введення єдиного кодексу законів допомагало централізувати управління і забезпечити однаковість правових норм по всій державі. Єдиний кодекс дозволяв краще контролювати різні частини царства, запобігаючи свавіллю місцевих правителів та чиновників. Закони були покликані забезпечити порядок у суспільстві, запобігаючи конфліктам і забезпечуючи справедливість. Хаммурапі прагнув створити систему, де кожен громадянин знав свої права і обов'язки. Багато законів були спрямовані на захист слабших верств населення, жінок, дітей, рабів від свавілля сильніших. Чіткі правила для торгівлі, позик і договорів сприяли розвитку економіки. Це допомагало уникнути суперечок і забезпечувало справедливі умови для всіх учасників економічних відносин. Закони, що регулюють власність, сприяли економічній стабільності та розвитку торгівлі, забезпечуючи захист прав власників. Щось повернемося трішечки назад. Як взагалі створювався цей кодекс?
Хаммурапі та його радники вивчали та збирали існуючі закони та правові норми з різних частин його царства. Вони враховували традиційні закони, звичаї та судові рішення. Хаммурапі радився з мудрецями, суддями та адміністраторами, які допомагали формулювати закони та адаптувати їх до потреб суспільства. Зібрані закони були систематизовані та розподілені по категоріях для зручності використання. Це дозволило створити чітку і зрозумілу структуру кодексу. Закони були висічені на діоритовій стелі, яка була встановлена в публічному місці, щоб усі громадяни могли ознайомитися з ними. Це забезпечувало відкритість і доступність правової системи. Після кодифікації закони були офіційно затверджені Хаммурапі. Він оголосив їх обов'язковими для виконання по всьому царству. Щоб зрозуміти це речення трохи краще, розберемо, що таке кодифікація. Кодифікація – це процес систематизації, впорядкування та об'єднання правових норм та законів в один логічно структурований і узагальнений документ або кодекс. Це може включати як збір існуючих законів, так і розробку нових, які разом створюють єдину, цілісну систему права. Кодифікація робить правову систему більш зрозумілою та доступною для громадян, юристів та суддів. Чітка структура законів полегшує їх використання та застосування на практиці. Із основного. Закони організовувалися у логічній послідовності, що полегшувало їх використання. Закони редагувалися для усунення протиріч та неясностей з існуючими законами. Потім закони були розповсюджені по всьому царству, і місцеві адміністрації та суді були зобов'язані їх виконувати. Були організовані навчання для чиновників і суддів, щоб вони могли правильно застосовувати нові закони. Ну що ж, повернемося до кодексу. Кодекс Хаммурапі вирізьблений на великій діоритовій стелі висотою близько двох цілих двадцять п'ять сотих метра. Верхня частина стели зображує самого Хаммурапі, який отримує закони від бога правосуддя Шамаша. Кодекс складається з двохсот вісімдесяти двох законів, які охоплюють різні аспекти життя, власність, сімейні відносини, комерційні операції, кримінальні правопорушення та багато інших. Ось давайте деякі розберемо. Закон тридцять шостий. Якщо чоловік орендує поле і не виростить на ньому врожай, орендар повинен повернути орендодавцю обумовлену кількість зерна. Закони включали регулювання володіння землею, будинками, худобою та іншою власністю. Вони визначали права та обов'язки власників, включаючи питання спадщини та оренди. Закон сто двадцять восьмий. Якщо чоловік взяв жінку в дружини, але не уклав з нею контракт, ця жінка не вважається його дружиною. Закони регулювали питання шлюбу, розлучення, спадщини, усиновлення та сімейних обов'язків.
Наприклад, визначали права дружини та дітей, а також процедури розлучення та поділу майна. Ось ще деякі. Закон сто дев'яносто шостий. Якщо людина виб'є око іншій людині, йому виб'ють око. Кримінальні закони включали різні види покарань за злочини, включаючи смертну кару, тілесні покарання та штрафи. Принцип «око за око» часто застосовувався. Принцип «око за око» був основним принципом правосуддя в кодексі Хаммурапі. Це означало, що покарання повинно відповідати злочину, забезпечуючи справедливість та рівність. Закон сотий. Якщо купець позичить гроші на відсотки, він повинен повернути позичену суму разом із відсотками у встановлений термін. Закони регулювали комерційні операції, включаючи торгівлю, кредитні угоди, відсоткові ставки та відповідальність за виконання договорів. Цікаво, як ці закони діяли. Зараз розповім. Судочинство у Вавилоні включало процедури розгляду справ, свідків та доказів. Судді мали високу відповідальність і повинні були діяти відповідно до законів кодексу. Судді були важливими посадовими особами, які відповідали за справедливе вирішення спорів. Свідки грали ключову роль у наданні доказів. Покарання включали фізичні покарання, штрафи, вигнання та інші форми покарань, а також компенсацію жертвам. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло, бо інформації дійсно багато. Але я думаю, всім цікаво, а який вплив кодексу був на сучасність. Принцип «око за око» – один із основних, за яким покарання має відповідати злочину, лежить в основі багатьох сучасних правових систем. Хоча сучасні правові системи не застосовують буквальний принцип «око за око», ідея пропорційності покарання все ще є важливою. Цей принцип відображений у сучасних системах правосуддя, де покарання співвідноситься з тяжкістю злочину, що допомагає забезпечити справедливість. Кодекс Хаммурапі включав правила, що забезпечували судовий процес, включаючи роль суддів і свідків. Це стало основою для розвитку судових процедур, які є важливою частиною сучасних правових систем. Крім того, подібно до того, як закони Хаммурапі були вирізьблені на стелі для загального огляду, сучасні правові системи також прагнуть до публічності та доступності правових норм. Друга важлива запозичена річ – це соціальна справедливість та захист прав людини. Кодекс включав закони, що захищали права жінок, дітей та рабів. Цей аспект знайшов відображення у сучасних правових системах, що надають спеціальні права і захист вразливим групам населення. Сучасні правові системи включають норми, спрямовані на захист прав людини та запобігання дискримінації, що є відображенням ідеї соціальної справедливості з Кодексу Хаммурапі.
Кодекс Хаммурапі включав закони, що регулювали власність, спадщину і комерційні відносини. Ці питання залишаються важливими у сучасних правових системах, де власність і спадщина чітко регулюються законами. А також трудове право, закони, що регулювали відносини між роботодавцями та працівниками, також знайшли відображення в сучасних трудових кодексах, які забезпечують права працівників і регулюють трудові відносини. І наостанок культурний та освітній вплив. Кодекс Хаммурапі є важливим об'єктом вивчення у правознавстві та історії. Його аналіз допомагає зрозуміти розвиток права та суспільства. Кодекс часто включається до навчальних програм з історії та права, сприяючи розумінню історичного розвитку правових систем. Підсумуємо, Кодекс Хаммурапі мав значний вплив на розвиток правових систем, соціальної справедливості, економічного регулювання та культурного розуміння. Його принципи та ідеї відображені у сучасних правових системах, забезпечуючи спадковість та розвиток правових норм. Він є важливим прикладом того, як стародавні правові документи можуть впливати на сучасність, сприяючи розвитку права та суспільства в цілому. Я дуже радий, що ви додивилися до самого кінця. Хочу попросити вас поставити лайк та підписатися на канал. Сподіваюсь на вашу підтримку. До скорої зустрічі!